15 грудня на сесії Рівнеради депутати затвердили єдину систему адресних покажчиків у Рівному. Представниця депутатського корпусу Анастасія Кулакевич каже, зайнялась цим, адже в місті адресні покажчики роблять в різних стилях.
Ідея виникла через те, що в Рівному не було затверджено порядку того, як це взагалі має виглядати, як мають виглядати адресні покажчики. Кожен робив так, як хоче, і це, ну, ми маємо мати в місті зрозумілу систему навігації. Її зараз немає. Через те, що не на всіх будинках розміщені адресні покажчики, десь вони розміщені в одному дизайні, десь взагалі немає. Тобто це більше про навігацію, плюс разом з тим з одним дизайном, який буде вписуватись в архітектуру міста, який розроблений згідно брендбуку.
Покажчики будуть поділені на декілька видів.
В проєкті рішення написано про те, на якій відстані має розміщуватись, на якій висоті, які мають бути, тобто там є декілька типів, є іменний покажчик, є номерний покажчик. На початку і в кінці вулиці має розміщуватись іменний покажчик з оцим нашим шматочком логотипу. На всіх інших будинках має бути просто цифра, тобто не треба на кожному дублювати адресу будинку. Це все прораховано, це все вивчалось, досліджувалось урбаністами інших міст. Ми просто скористалися їхніми вже напрацьованими ідеями і розробили свій дизайн.
Під час розробки концепції покажчиків у Рівному цікавились, зокрема, досвідом київських активістів, агентів змін. Олександр Колодько – один з них. Каже, процес розробки був довгим через дослідження.
Ми якраз у себе навіть проводили експерименти для того, щоб визначити там оптимальний розмір шрифтів і з якої відстані вони читаються. Да, ми брали, там, надрукували таблички різних кольорів, там темно-сині, білі, жовто-сині, синьо-жовті, ну щось таке, здається, так. І набирали взагалі незв'язаний текст, ну просто щоб це не були знайомі взагалі людині слова. Коли ми розробляли для Києва таблички, ми зробили окремо назву вулиці, окремо номер будинку, і це дозволило, наприклад, на тиражі, ну тобто, якщо нам потрібно покривати всю вулицю, зробити там однакових назв там 50 штук, зробити набагато простіше, ніж назву плюс номер.
Олександр каже, що через процес дерусифікації розробка концепції покажчиків є на часі.
Коли ми теж для Києва робили покажчики, це ж був якраз під час процесу декомунізації. І багато назв змінювали вулиці. Ну і навіть до нас тоді звернулося комунальне підприємство, яке опікувалося якраз показчиками, ну, дало запит на цей дизайн, бо вони б і так переробляли всі ці показчики. Ну, тобто, але ну, якщо можна переробити вже на щось інше, корисно і так далі, то чому б це не зробити? Або зробити те саме, що й було, з тими ж самими помилками, які були. Ну, тобто, це просто відклало процес покращення.
Рівненські адресні покажчики не є надто унікальними, каже Олександр.
Я би, може, робив там трішки там інакше, да? Бо, здається, там кожне місто заслуговує для того, щоб знайти якусь унікальну рису, яку можна в цю комунікацію впровадити. Якісь там, може, ну, тут потрібно, напевно, більш в історію зануритися. Я там не зовсім знаю контекст і історію Рівного, але, здається, там у кожному містечку, регіоні можна знайти якісь локальні прикольні штуки. Можливо, там колись були унікальні вивіски, там якийсь характерний малюнок шрифта.
Наразі в місті працюють над створенням генератора покажчиків, аби кожен міг зробити табличку для свого будинку, не звертаючись до дизайнерів. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.